Сьогодні підписано розпорядження про початок опалювального сезону в місті Тернополі з п'ятниці. Велике прохання до мешканців, до тернополян, якщо до вас будуть звертатися під час суботи, неділі працівники теплокомуненерго і ЖЕКів, дати можливість їм зайти в квартиру, зробити розвоздушення систем. Ми йдемо свідомо на те, щоб почати працювати в п'ятницю, тому що буде мати можливість за суботу-неділю зреагувати на будь-які недоліки, поламки або недопрацювання в бюджетних установах, садочках, школах, з тим, щоб вийти на понеділок вже на нормальне опалення по всіх дитячих садочках, школах, лікарнях. Працівники лікарнів, шкіл, бюджетних установ попереджені. До п'ятниці має бути проведена в готовність вся система, і з п'ятниці починається опалювальний сезон у місті Тернополі.
Усі котельні міста готові до опалювального сезону, каже міський голова Тернополя. Традиційно першочергово обігріватимуть дитячі садочки, школи, лікарні.
Оскільки у нас знаходяться дуже багато садочків на одних мережах з будинками, то воно піде в більшості одночасно, але, звичайно, будемо працювати в першу чергу, щоб обігріти дитячі садочки, школи. Оскільки мінусове значення буде вже на вихідні, а люди будуть вдома, то зробимо все для того, щоб тернополяни вже себе могли почувати комфортно, починаючи з вихідних.